Ми продовжимо, діти, роботу. Сьогодні в нас аплікація. Я пропоную вам зробити своїми руками щось цікаве. Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року у нас зараз? Зима, так. Але в нас снігу немає. І ви берете часто парасольки, тому що і сьогодні ішов дощ. Нас часто дощ, ідуть дощі взимку. Я пропоную вам зробити парасольку і навчу вас сьогодні, як зробити орнамент, розсовуючи форму, ту ж саму, яку ми вирізали. Для роботи нам потрібно серветка, клейоночка, клей, фломастери, ножиці та е, ось такий форм я взяла дві, а ви можете три взяти. Одна форма прямокутна більша, а друга менша. Діти, хочу вам зауважити, що е, також можна взяти ось такі маленькі обрізки, вам теж вони згодяться для оформлення парасольки. Діти, хочу вам зауважити, що ви можете підібрати будь-який фон, будь-які прямокутні форми е, кольорового паперу. Будь-які, але щоб, зауважу, щоб один тон і другий тон відрізнялися, щоб було яскраво видно орнамент, який ви будете виконувати. Отже, приступаємо до роботи. Діти, щоб у нас вийшла парасолька, ми прямокутної форми папірець згинаємо пополам, куточок до куточка, сторона до сторони. Використовуючи фломастер або олівець, ми наведемо ось таку від верхнього куточка до нижнього, наведемо ось таку лінію. Для чого? Щоб у нас вийшла, вийшов купол, купол парасольки. Та з, з нижньої частини що зробимо? Наведемо ось такі зубчики. Це ви таке вмієте робити. Ось так. Далі на меншій частині зробимо те ж саме, складемо пополам і будемо вирізати таку ж саму форму. Але я тут можу навіть зробити ось такі кружечки. Це буде прикраса парасольки. Вирізаємо.
По формі наведених ліній вирізаємо таку форму. Цю меншу частину відкладаємо, а більшу частину вирізаємо, і це в нас буде основа, і ми на цю основу будемо вирізати і наклеювати прикрасу, орнамент. Викладаємо. Не забувайте, дітки, що нам треба буде фломастер для ручки парасольки. Далі я беру меншу форму, розрізаю її на декілька частин. Зверніть увагу, ось так, як був малюночок, так я і вирізаю. Середня частина може нам не знадобиться. Я беру ці детальки, які я розрізала, і викладаю ось так. У нас виходить, що орнамент тільки який розсовую, я наче розсовую от той купол, який у мене був. Дивіться, і в мене виходить та ж сама парасолька, тільки розсунута. Ось такий орнамент я зроблю для прикраси. Далі ви можете робити все самі. Приклеїть, намалювати е, ручку для парасольки. Можете зробити дві парасольки або одну велику. Нагадую, що ви можете прикрасити кульками, кружечками. Згадаємо, як ми вирізаємо квадратик. Я збільшену форму зробила для чого? Для того, щоб ви побачили, що ми зрізаємо тільки куточки і, і одержуємо потім кружечок. Ось такої форми кружечки. Можете кружечками прикрасити цю парасольку. Отже, діти, у мене вийшли ось такі парасольки розсунутими орнаментами, які я показала. Далі я з кружечками ще прикрасила парасольку і домалювала ручки до парасольок. Ось такі парасольки я можу комусь подарувати, і ви теж. Чекаю ваших робіт, творчих, гарних і яскравих. До побачення, діти, до зустрічі!